Релоковані підприємства продовжують створювати нові робочі місця. У Ладижині тривають роботи з відновлення теплопостачання. Дітки розписують імбірне печиво для захисників. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. В Укренерго сказали, коли Україна зможе повернутись до відключень світла за графіками. Якщо не буде нових обстрілів, Україна може повернутись до планових графіків вимкнення електроенергії вже цього тижня. Про це заявив голова правління Укренерго Володимир Кудрицький. Це буде можливим, коли дефіцит потужності в енергосистемі буде знижений до такого рівня, коли можна буде кожні 4 години відключати одну з трьох груп споживачів, сказав Кудрицький. Він пояснив, що всі споживачі в кожній області поділені обленерго та військово-цивільними адміністраціями на три черги. І ці три черги поперемінно відключають від енергопостачання для того, щоб це відбувалося в плановому режимі. Водночас генеральний директор Сергій Коваленко в ефірі телемарафону заявив, що відключення світла триватимуть в Україні щонайменше до кінця березня. Чи буде водопостачання у разі відключення енергопостачання? На облводоканалі пояснюють, станції першого підйому, насоси якої підіймають воду з річки Південний Буг і подають на очищення, має високовольтне обладнання. І щоб її запустити, потрібно два генератори потужністю 600 кВт кожен. Їх вартість понад 8 мільйонів гривень в залежності від модифікації, та цих коштів наразі на підприємстві немає. Тож як планують виходити із ситуації, враховуючи усі обставини, запитаємо у Оксани Поліщук, речниці КП «Вінниця облводоканал». Мої вітання вам.
Доброго дня.
На сьогодні як працює підприємство, враховуючи ситуацію, яка відбувається зараз у місті з перебоями електропостачання?
Ну, на сьогодні підприємство працює у штатному робочому режимі. Так? Звісно, в деяких місцях Вінниці ми маємо проблеми з окремими станціями водопровідними насосними. У тому випадку, якщо, скажімо, станція заживлена на тих самих лініях, що і абоненти, що і вінничани. Скажімо, така ситуація у нас є на старому місті. Ми вже людям пояснювали, що У них може бути тимчасово відсутнє водопостачання або ж низький тиск саме через цю проблематику. І коли абоненти однієї лінії вимикаються, вимикаються і насоси нашої станції. Коли відбувається знеструмлення іншої лінії, знову маємо циклічну ситуацію. Ми, власне, уже на прикладі цієї станції і почали <clears throat> застосовувати, випробували роботу генератора. Цей генератор потужністю 50 кВт, і ми його використовуємо у той час, коли знеструмлено обидві лінії живлення, для того, щоб станція не зупинилася взагалі. Люди запитують, звісно, чи можливо, щоб генератор працював 24/7. Неможливо, тому що ми забуваємо, що робота генератора досить дороговартісна. Скажімо, одна година роботи генератора, вона вартує близько 700 гривень. За добу це 12 тисяч гривень. І наразі доцільності такої немає. Ми перемикаємося з однієї лінії на іншу. В випадку знеструмлення обох ліній ми працюємо на генераторі. І наразі це дає нам можливість утримувати в робочому стані станцію, щоб старе місто було з водою. Це у нас є така проблематика саме по старому місту. От, що стосується, скажімо так, інших об'єктів, тому що ми ж не забуваємо, що у нас не лише водопровідні насосні станції, а й станції каналізації, от, вже які відповідають за водовідведення, то на них точково за потреби ми також застосовуємо генератори, якщо є схожа ситуація із тією, яка на старому місті.
А ось ці потужні генератори, вони будуть потрібні лише у разі блекауту можливого?
Ну, тут потрібно розуміти для початку, так, ми вже багато також розповідали людям, що взагалі, ну, сьогодні генератори така гаряча тема, але не до кінця ще люди розібралися, що вони собою являють, де вони можуть бути застосовані, від чого вони можуть врятувати, застрахувати, від чого ні. Тому давайте уявимо, що у нас взагалі водопостачання, процес водопостачання, він починається зі станції першого підйому. Це така мегапотужна станція з мегапотужними насосами, яка щодня піднімає з річки Південний Буг воду. Це близько 100 тисяч кубометрів води щодня використовує наше місто. Так от, щоб підняти такий величезний об'єм води, звісно, потрібні дуже-дуже потужні насоси. Далі ці насоси подають воду на очищення, водичка очищується, проходить всі її етапи. І після цього накопичується в резервуарі чистої води. Це вже максимально очищена вода, яка далі починає рухатися через станцію другого підйому мережами міста. А скільки у нас мереж у місті? Їх 635 кілометрів. Тому уявіть, які потрібні потужності, щоб запустити воду з резервуару чистої води на 635 кілометрів водопровідних мереж. І то, до речі, це мережі різного діаметру, від меншого там 200 міліметрів до взагалі великого магістрального 800 і 900 міліметрів. Тому гіпотетично В природі наразі не існує такого генератора, який би можна було спокійно поставити на станцію першого підйому і не залежати від перебоїв з електропостачанням. Ми це розповідаємо для того, щоб люди, ну, скажімо так, мали достовірну інформацію і розуміли, чому у випадку відсутності світла жоден генератор не запустить воду їм на дев'ятий поверх, на восьмий чи навіть на перший. Що ми можемо зробити? Ну, безвихідних ситуацій не буває, українці вже цьому навчилися і добре попрактикувалися в тому, щоб такі ситуації вирішувати. Ми можемо на станцію першого підйому поставити два генератори потужністю 600 кВт кожен, тобто загальну потужність 1200. Цього нам вистачить для того, аби хоча б мінімальну кількість води підняти з річки Південний Буг, запустити її на очищення, очистити, накопичити в резервуарі чистої води, а далі механічно шлангами в спеціальний транспорт її перекачати, і вже тоді це буде адресне розвезення питної води для вінничан. Тобто ось це такий оптимальний варіант. Що стосується самих генераторів, да, чи вони в нас є, де ми їх маємо брати і інші питання. Ми вже сказали, що вартість таких двох генераторів – це понад 8 мільйонів гривень. Один такий генератор ми вже очікуємо найближчим часом, тому що міська рада виділила кошти, субвенцію на обласну раду передала, це 5 мільйонів гривень, і ми вже провели процедуру закупівлі одного генератора на 600 кВт і одного на 80 кВт. Очікуємо їх поставки. Ведемо далі перемовини із обласною на підтримку міської ради, тому що генератори потрібні, генераторів потрібно багато. У випадку критичної інфраструктури генераторів мало не буває. Але якщо ми говоримо саме про станцію першого підйому, то принаймні нам потрібно забезпечити там ось таких два генератори, вони досить потужні, от вже насправді, які нам зможуть допомогти хоча б організувати адресне розвезення води вінничанам.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що покроково пояснюєте вінничанам, чому може не бути води і де її шукати в разі чого. А я ж лише додам терпіння нашим вінничанам. Комунальні служби працюють щодня для того, аби і вода, і електропостачання були в домівках. Дякую вам, Оксано, що долучились до нашого ефіру.
Вам дякую.
На все добре.
Вам дякую, найкращого.
Оксана Поліщук, речниця КП «Вінниця облводоканал», була з нами на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі.
У Ладижині, який після обстрілів 23 листопада залишився без теплопостачання, тривають роботи з відновлення. У різних частинах міста облаштовують котельні на альтернативних видах палива. Про це повідомив начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Станом на 6 грудня у Ладижині залишається надзвичайна ситуація, поки ще не працюють усі резервні пункти теплозабезпечення міста. Нагадаємо, 1 грудня влада відзвітувала, що у Ладижині вдалося відновити теплопостачання. У Вінниці протягом листопада за рахунок релокованих підприємств створили 135 нових робочих місць. Станом на початок грудня до Вінниці релоковано вже 244 суб'єкти господарювання. З них 72 приєднались до Вінницької міської територіальної громади та стали на облік у Головному управлінні Державної податкової служби ДПС у Вінницькій області як платники податків та зборів протягом листопада. У нас на зв'язку Андрій Очеретний, заступник Вінницького міського голови. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Скільки загалом у Вінницькій громаді нині функціонує релокованих підприємств і як вінницька влада допомагає адаптуватись їм?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що ми почали цю системну роботу ще в березні 2022 року. І загалом ми маємо дійсно 244 релокованих підприємств та підприємців. В першу чергу це з Херсона, Херсонської області, з Донецької, Луганської областей, Маріуполя, зокрема, Харківська область досить багато, із Харкова теж. От, і є частина невелика, але є підприємств з Дніпра і з Києва, які, власне, на початку війни, активних бойових дій, релокувалися у Вінницю і прийняли рішення залишитися тут, тому що їм тут комфортно. Департамент економіки та інвестицій Вінницької міської ради постійно супроводжує усіх, хто бажає тут зупинитися, починаючи від надання інформації про вільні площі як земельних ділянок, так і площ реально готових до використання. Це виробничі, складські, адміністративні приміщення. Вони мають можливість розглянути, а також потім укласти угоди довгострокові на перебування тут в місті Вінниці. І якщо говорити про кількість людей, дійсно, за останній тільки місяць, липень, це було листопад, 135 нових робочих місць, а загалом з початку активної фази бойових дій це 1176. Ну, якщо говорити про такі великі, там це Сталекс, Юпакс, які більше 200 робочих місць постворювали. Ну, якщо говорити Сталекс, який з Харкова релокувався, то із 250 сьогодні працюючих 110 – це харків'яни, внутрішньо переміщені особи, і 140 – це вінничани.
А якщо говорити про створені робочі місця, ви вже зазначили, але знаємо, що лише у листопаді їх було 135. Яка кількість загалом, не лише по одному підприємству, якщо є такі дані?
1176 станом на 1 грудня 2022 року створено нових робочих місць на цих підприємствах та підприємців. Я хочу сказати, що левова частка від усього – це машинобудування і IT. Якщо говорити про фізичні особи-підприємці, це виключно практично IT-сфера, а якщо говорити про юридичні особи, це машинобудування. І в цілому тенденція дуже-дуже позитивна з точки зору того, як вони сприймають місто Вінниця, як вони інтегрують своїх людей. Ну і, зокрема, ми для того, щоб їх спонукали до того, щоб вони залишалися, тобто як тільки звільняються ці міста їхні, вони повертаються в тій чи іншій мірі назад, але тут залишають свої виробничі потужності. Тому ми навіть прийняли рішення внести зміни в муніципальну програму житла, де виділили окремою стрічкою для внутрішньо переміщених осіб релокованих підприємств.
І ще одне питання. В своєму дописі ви зазначили, що підприємства міста нині потребують особливо швеї, людей, які готові прийти і навчитися. Чи це правда так? Які ще спеціальності потребують підприємства?
Да, дійсно, сьогодні якраз у нас легка промисловість дуже затребувана. І в нас ряд є підприємств в місті Вінниці, це і Володарка, і Динамо, і Елегант підприємство, і релоковане з Харкова Анабель Арто, які, в принципі, дуже велику мають потребу в швеях. Якщо говорити конкретно за Володарку, то сьогодні вони готові більше 50 швей прийняти для того, щоб виконати замовлення, які у них сьогодні є. Ну і великі замовлення надходять, тобто от на даний момент ми розміщаємо спільно з замовником 40 тисяч спальних мішків для ЗСУ, тому я переконаний, що якраз серед внутрішньо переміщених осіб, яких у нас сьогодні 45 тисяч 700 в місті Вінниці, є кваліфіковані якраз швеї, які могли б поповнити ринок праці і працювати на підприємствах з гідною заробітною платою. Також є велика потреба в спеціальних професіях, електриках, електромонтерах, в тих, які працюють на станках, токарях. Тобто такі професії, які сьогодні створюють додану вартість.
Дякую вам, почули. Дякую, що доєдналися. На все добре.
Дякую вам. Будьте здорові.
Андрій Очеретний, заступник Вінницького міського голови, був з нами на прямому зв'язку. А я ж нагадую, станом на 15 листопада за рахунок релокованих підприємств було створено 1114 нових робочих місць для мешканців міста та переселенців.
За матеріалами СБУ у Вінниці шанувальники рашистської навали отримали реальні терміни ув'язнення. До 3 років позбавлення волі засуджено проросійську інтернет-агітаторку, яку оперативники спецслужби викрили у червні цього року. Також 5 років позбавлення волі отримав прибічник російської збройної агресії проти України. Ситуацію прокоментував Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Почуємо.
До реальних термінів ув'язнення засуджено двох прибічників рашистської навали, викритих СБУ у поточному році. Стосовно жінки, яка отримала 3 роки реального терміну за пропаганду російської агресії, за заперечення війни на території України, вона на своїй сторінці в забороненій соціальній мережі активно поширювала такі ворожі наративи, була активним учасником проросійських груп, пабліків, форумів, власноручно відшукувала ці матеріали та поширювала їх у мережі. Стосовно чоловіка, який отримав 5 років позбавлення волі за пропаганду війни, за пропаганду радянської символіки, то це також місцевий мешканець. Його було викрито в поточному році, і він з використанням соціальних мереж також публікував та поширював ці ворожі наративи. Тому впевнені, що кожен з громадян, які вчиняють дії проти державного ладу, злочини у сфері державної безпеки, понесуть необхідне покарання.
У Вінницькому районі працював злочинний дует. Двоє хлопців грабували будинки на околицях, де тривали ремонти. А награбоване продавали через інтернет. Виносили навіть двері. Про це повідомляють у поліції Вінниччини. Організував вчинення злочинів 25-річний житель села Дашківці. Його 19-річний сусід став співучасником. Перед тим, як піти на справу, фігуранти готувались ретельно. Обирали будинки, розташовані на околицях та в яких ведуться ремонтні роботи. Перевіряли наявність охоронної сигналізації чи камери відеоспостереження.
Надалі шляхом віджиму металопластикових вікон потрапляли до помешкань громадян. Крадене вивозили автомобілем. Протягом 2022 року чоловіки вчинили майже 20 злочинів у Вінницькому районі, завдавши загального збитку потерпілим на суму майже півмільйона гривень. Поліцією перевіряється причетність зловмисників до вчинення аналогічних майнових злочинів на території області. Затриманим загрожує до 8 років позбавлення волі. У Вапнярці дітки розписували імбирне печиво, яке передадуть захисникам. Молодь Вапнярської громади вирішила підтримати військових творчо та креативно. Для дітлахів організували майстер-клас з розпису імбирного печива для ЗСУ. Медово-імбирне печиво господині з Вапнярки спекли завчасно, а дітки залюбки взяли участь у майстер-класі. Окрім того, що навчались правильно декорувати печиво глазур'ю, та ще й наїлись її досхочу. Отримали безліч цікавих вражень. Цікаво було навіть дорослим, які на годину поринули знову у світ солодкого дитинства. Частину виробів дітки забирали додому, а іншу залишали для наших захисників. І солодкі гостинці обов'язково передадуть на фронт, йдеться у повідомленні Вапнярської територіальної громади. Це все, що встигаю розповісти на цю мить. Дякую, що довіряєте, і з вірою в наші Збройні сили та нашу перемогу.